Добрий день, мене звати Іван і ви в мене в гостях. У мене інкубатор Теплуша Евро 88 і хочу вам розповісти, як, або краще сказати, запропонувати використати свій інкубатор на максимум, так би мовити. В інкубаторі йдуть у комплекті стандартні жовті лотки, які вміщаються до 60 яєць. Такі вони. Якщо розмістити інкубаційні яйці ось в такому шахматному порядку, в мене вмістилося 11. Але тут є яєчка менші, більші, ну, різні. В такому варіанті розмістилося 10. Тут середні, більш крупніші. Але у нас є вибір. Можливо закласти набагато більше інкубаційних яєць. Є два варіанти. Перший. Викласти безпосередньо на самий коврик. Без лотків. Просто сюди викладаєте яйці один до одного. Позначаєте з одної сторони там якусь хрестик або нулик, або просто якусь полосочку цікаву, або ще краще кольоровими карандашами позначити, якщо у вас є маленькі діти чи внуки. І все. І одним краєм однаково всіх складаєте. Ну, десь приблизно як то, тільки вже на коврик. Або ж замовити собі додаткові лотки, які підходять до цієї моделі інкубатора, або йдуть вже в комплекті до більш новішої моделі. Такі лотки, які поміщаються набагато більше яєць. Так само закладаються, і сюди поміщається в один лоток 13 яєць. Тобто весь інкубатор ви можете закласти 78 яєць вже зразу в лотках, і у вас буде автоматичний поворот, і не треба буде морочити собі голову з тими перевертаннями. Бо якщо ви закладете на безпосередньо коврик, то вам прийдеться перевертати яйця вручну, відкривати мінімум 2, а то і 4, і 6 разів на день перевертати. Тут в цих лотках цього робити буде не потрібно, бо це буде автоматичний поворот. Тобто замість максимум 60, бо якщо у вас середні або крупні яйця, у вас сюди поміститься 9 яєць, ну 10 максимум. Бо в мене, я повторю, тут є такі більш менші, більш маленькі. То при максимумі 60 яєць з такими лотками ви зможете розмістити 78 в тому самому інкубаторі, при той же самій інкубації. Так само вони легенько закладаються. Ось, дивіться як. Якщо ви тут розміщуєте в шахматному порядку, ну все одно ж воно, бачите, трохи вони не дуже надійно стоять. Ну, 10 то воно гарно розміщується. Тут же ж все дуже чітко. Вони дуже упевнено знаходяться у цих лотках. Поворот працює дуже добре.
Тому для даного інкубатора є три варіанти розміщення яєць. Стандартні лотки до 60 штук по кількості, нові лотки 78 штук. Або ж безпосередньо на самий коврик викладати, у вас поміститься десь приблизно 88, ну, може трошки більше. Ну, я хочу сказати вам одне, що заклавши в лотки, в той самий інкубатор 78 яєць, ви закладете і можете не хвилюватися з тими поворотами, а лише насолоджуватись інкубацією і слідкувати лише за показниками. Тобто за температурою, вологістю, ну і щоб все працювало, автоповорот і проче. Давати водичку. Так що ось. Всім гарного дня, мирного неба і бережіть себе. Будьте здорові!